Доброго дня! З вами Іван та компанія TMS Agro, перший помічник в господарстві. Сьогодні хочемо показати вам цікаве обладнання для виробництва зернових круп, а саме Крупоцех EXTRA-350. Крупоцех EXTRA-350 призначений для переробки зерна пшениці, ячменю, кукурудзи, гороху, крупи різної фракції. Конструкція і оснащення крупоцеху забезпечує вихід і якість крупи не нижче вимог діючих норм, що дозволяє впевнено задовольнити вимоги сучасного ринку. Який же принцип роботи крупоцеху? Зерно, подане в бункер, подрібнюється на частинки не більше, ніж отвори встановленого сита 3 мм для пшениці, ячменю, 5 мм для кукурудзи. Після подрібнення проходить відбір мучки на вібраційному розсіві. Відбір оболонки, дерті, проходить аспіраційним каналом відразу після відбору мучки. Після цього очищена крупа розділяється на фракції за розмірами на доситовому вібраційному розсіві. Оригінальність конструкції забезпечує, по-перше, економічність – це значне зниження вартості обладнання порівняно з аналогами на ринку. Також простота обслуговування. Вона не потребує спеціалізованого навчання персоналу завдяки інтуїтивно зрозумілому дизайну та оперативній технічній підтримці. Можливість самостійного ремонту, мінімізація витрат на обслуговування за рахунок можливості проведення ремонтних робіт навіть в невеликій майстерні або в домашніх умовах, без дорогого обладнання. Універсальність, тобто здатність обробляти зерно без попереднього видалення квіткової оболонки, що скорочує і час, і витрати на попередню підготовку сировини. Також з особливостей – це оперативний контроль за роботою, тобто можливість моніторингу робочого струму електродвигуна подрібнювача для запобігання перевантаження та оптимального використання всієї потужності. Гнучкість підключення, тобто можливість підключення до мережі напругою як 220, забезпечуючи зручність використання різних в умовах, так і 380. Контроль аспірації. Система оперативного контролю за роботою аспірації запобігає винесенню крупи в циклон з відходами. Також регульований процес. Ступінь подрібнення зерна і процес виходу готового продукту регулюється розмірами отворів у змінних ситах у ситовому циліндрі. Технологічні операції, подрібнення зерна до необхідного розміру, відбір борошна і квіткової оболонки, втримання крупи без поділу на фракції за розмірами. За необхідності поділ крупи на три фракції. Поговоримо про технічні характеристики. Що по продуктивності? Пшенична крупа до 250 кг за годину, ячна крупа до 160 кг за годину, кукурудзяна крупа до 325 кг.
Потужність 6,25 кВт. Кількість фракцій крупи 3. Вага даного апарату 230 кг. Крупоцех EXTRA-350 є надійним та ефективним обладнанням для переробки зерна в крупу з мінімальними витратами і максимальною якістю продукції. З вами був Іван та компанія TMS Agro. До нових зустрічей!